Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі. Одразу хочу вам <laughs> подякувати, тому що очікую від, від вас цього, так, я очікую цього, не е, лукавлю, і я очікую справді, от, от справді е, фідбеку від вас. <clears throat> Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Olena Drovniak. Я людина, яка проживає більше одинадцяти років в Польщі, відкрила тут бізнес, виховую дитину, отримала дофінансування від Європейського Союзу на свій перший бізнес тут, отримала кошти, які не потрібно повертати, за яким, завдяки яким можна розвивати власний бізнес. І от саме в першому своєму відео я б хотіла поділитися з вами саме цим, цією інформацією, щоб ви скористалися нею і назвати вам п'ять основних кроків, які потрібно зробити для того, щоб отримати дофінансування від Європейського Союзу через Урząd Праці на свій перший бізнес. На сьогоднішній день ця сума складає до п'ятдесяти тисяч злотих. В різних воєводствах, в різних містах ці ціни і ці суми можуть відрізнятися, десь в якомусь місті тридцять, тридцять п'ять, в когось сорок, в когось сорок п'ять, сорок вісім. Все це залежить від конкретного міста, від гміни, від воєводства. На сьогоднішній день я проконсультувала більше ста клієнтів, які скористалися цими дотаціями в Польщі, тому що з дві тисячі двадцять другого року українцям можна відкривати єдноособову діяльність господарчу, а ці кошти безвозвратно дають саме людям, які відкрили єдноособову діяльність господарчу. Так от, я чотири роки тому скористалася з цієї можливості, маючи, маючи вже тоді громадянство польське, я скористалася цією можливості. Але з дві тисячі двадцять другого року українці можуть скористатися всі виключно, без виключень, цією можливістю. Треба тільки врахувати те, що якщо ви на статусі Укр і не маєте карти побиту, то там може бути проблематично, тому що немає конкретного легалізованого місця перебування. Це має бути хоча б карта побиту.
Тому е, давайте попрацюємо над тим, щоб, е, зробивши певні кроки, можна було отримати ці кошти. Насправді це невеликі такі кошти, якщо відкриваєте якийсь гастрономічний бізнес або, наприклад, транспортний бізнес, ці кошти дуже мізерні. Але якщо відкривати якусь свою діяльність, якусь свою справу, де ви будете це робити самі, ви будете виконувати послуги або продаж товарів, або виробництво чогось, ви можете е, ці кошти взяти для того, щоб хоча б почати і стартанути, так як зробила це я. Коротка історія. Я чотири роки тому, будучи в декреті з маленькою дитиною, вирішила, що я хочу відкрити фірму по пошиттю постільної білизни, повних комплектів того, чого немає тут в Польщі, щоб закрити цю потребу українців, а так само й поляків, закрити цю потребу повних комплектів, коли є однотонна простинь, підковдра і наволочки на подушки. Я цю ідею <clears throat> реалізувала на папері, написавши бізнес-план і отримавши на це кошти, щоб купити швейне обладнання, машинку, оверлок, стіл, ніж автоматичний і навіть кілька рулонів тканини. Це все я купила не за власні кошти, а за кошти, які отримала від Ужонду праці. Тому, <clears throat> що важливо е, вам запам'ятати, я назву вам п'ять основних кроків, які важливо зробити для того, щоб ви отримали ці кошти. Дослухайте відео до кінця, в кінці буде для вас невеличкий бонус. Е, перше правило, яке стосується е, людей сміливих, людей, які хочуть розвиватися, які хочуть отримати кошти, це діяти наперед. Завжди діяти наперед. Це основне і головне правило. В чому воно полягає? Діяти наперед – це означає цікавитись наперед. Ви в майбутньому хочете відкрити фірму? Не маєте на це коштів? Цікавитись, де можна взяти ці кошти. На сьогоднішній день є кілька джерел, де ви можете безвозвратно отримати ці кошти і запустити свою фірму. <clears throat> Перше – це Ужонд праці. Це мій досвід, через який я отримувала кошти. І є ще дві організації, я це все вам надам в кінці відео. Ужонд праці. Щоб отримати кошти, потрібно діяти наперед. Вам потрібно наперед, перше, дізнатися, коли в вашому місті, в якому ви проживаєте, буде відкритий набір на дофінансування е, відкриття діяльності, тому що е, кошти розподіляються три або чотири рази в рік. І кожного майже кварталу є якась, видається якась певна сума на місто для того, щоб запустити діяльність ось цю для безробітних. Ужонду праці вигідніше надати вам ці кошти, і ви самі будете платити за себе ЗУС, ніж ви будете під, понижувати статистику безробітних. І, і через три місяці після того, як ви будете зареєстровані безробітним, їм потрібно вам виплачувати м- пособія, як це сказати, засілок за те, що ви не працюєте. Так от, найкраще рішення – це діяти наперед. Коли ви працюєте десь на умові о праці, але плануєте відкривати свій бізнес, дізнавайтеся, коли в вашому місті проходять набори цих заяв. Тому що схема така, щоб отримати ці кошти, потрібно бути зареєстрованим в Ужонді праці як безробітний. Це перший крок. Перший крок, щоб бути зареєстрованим в Ужонді праці як безробітний, треба прийти туди і зареєструватись. Але не спішіть цього робити, тому що коли ви зареєструєтесь як безробітні, у вас є тільки три місяці на те, щоб подати заяву на дофінансування. А в ці три місяці може і не бути відкри... не відкриватися набір. Тому завжди головне і основне правило – це діяти наперед. Ви йдете в Ужонд праці, коли ви працюєте, коли ви ще не зареєстровані як безробітні, і запитуєте, коли відбувається у вас набір заяв, набір заяв на дофінансування від Ужонду праці на відкриття своєї діяльності. Словами, ротом запитуєте, коли приблизно це буде. І просите у них фізичну заяву на е, ці кошти. Вони вам дають такий бланк, він складається більше, ніж двадцять сторінок. Увага! І це і буде вашим бізнес-планом. Тому що там висвітлені всі запитання, які, на які потрібно дати відповідь. Яку діяльність ви хочете відкрити? Хто ваші конкуренти? Які приблизні ризики у вас можуть бути? Все-все абсолютно, і це другий крок, який вам потрібно зробити. Це або видрукувати з сайту Ужонду праці цю заяву, бланк, цей бланк, який і буде вашим бізнес-планом, або піти фізично в відділ інформаційний і взяти цей бланк.
І починати його заповнювати, діяти наперед. Навіть якщо ви працюєте, навіть якщо ви в декреті з дитиною, ви вже можете починати діяти наперед. Тому що завдяки цьому бланку, цій заяві ви напишете свій бізнес-план. Ви зрозумієте, що вам потрібно там описати. Це прості пункти. Це е, звичні пункти для підприємця, це цифри, це підрахунки, це обладнання, яке вам буде потрібне для того, щоб вам видали ці кошти. Я розповім на своєму прикладі, як я це робила. Я була в декреті з дитиною. Я знала, що в мене декрет закінчується, але в цей період часу, вже перед закінченням самого декрету, я так зробила. Я пішла в ужин праці, я взяла цей бланк, цю заяву і почала її потихеньку заповнювати. Я дізнавалася, яка вартість метру тканини, я дізнавалась вартість обладнання, я дізнавалася абсолютно, які ціни на польському ринку на комплекти постілі. Я дізнавалась ціни за упаковки. Я була обізнана в цифрах. Тому що, не оцифрувавши свій майбутній бізнес, вам коштів ніхто не видасть. Ви повинні це все оцифрувати. Воно може виглядати якось, ви можете думати, та я і так все знаю, та мені і так все понятно, все зрозуміло. Ні. Коли ви бачите чіткі цифри, коли ви прогнозуєте приблизний дохід на рік, це потрібен, має бути спрогнозований ваш дохід на рік. Ну, ви скажете, а як я можу повпливати, як може що, а скільки продажів і так далі. Як це робила я? Я кожен місяць, я робила це в тестовому режимі, я брала, купувала просто тканину, будучи в декреті, і шила сама фізично своїми руками на е, маленькій швейній машинці, купленій, купленій в Лідлі, шила постіль, проводила хронометраж, скільки я за один день можу пошити комплектів. І це було півтори комплект, півтора комплекти. Я ці, це те, що я фізично на той момент могла сама зробити, без залучення працівників і іншої допомоги. І я, враховуючи цю свою здольність, скільки я можу зробити сама фізично, прописувала бізнес-план на реальному, фактичному, на реальній фактичній видайності себе як одиниці, яка може продукувати ось на такому обладнанні.
У мене вийшло півтора комплекти, і я порахувала, якщо півтора комплекти я буду шити кожного дня, це в мене буде сорок п'ять комплектів в місяць. Ці сорок п'ять, на ці сорок п'ять комплектів в місяць, далі, це далі вже йде розрахунок, як що приблизно рахувати. Ви там побачите таблички, але це найскладніша таблиця, яку потрібно рахувати, порах-, порахувати, вибачте. Тому основне і перше правило – це діяти наперед. Тому і п'ятдесят відсотків вашого успіху в цій справі отримання коштів на безвозвратних на ваш перший бізнес, п'ятдесят відсотків успіху – це дії ваші наперед. Я прошу, молю, заповнюйте ці заявки собі, розраховуйте все, звертайтеся до мене, я підкажу. Я вам вишлю презентацію, якщо ви напишете під цим відео коментар або напишете мені в інстаграмі, я вам вишлю презентацію, я вам вишлю ще додаткове відео, як заповнювати саме ось ці складні таблички бізнес-плану. Це перше і основне правило – діяти наперед. Друге правило – не боятися розписати все, що вам потрібно в цій таблиці, що вам потрібно купити. Наприклад, виділена сума п'ятдесят тисяч злотих на ваше місто для однієї діяльності, яка видається. Ви йдете, берете цю заяву і заповнюєте, на що ви витратите ці п'ятдесят тисяч злотих. Якщо ви фотограф і хочете купити дороге обладнання, фотоапарат, світло, мікрофони, звук, щось ще, що потрібно для фотографа, ви можете цим скористатися. В наступних відео я вам розповім, що ви можете купити, а чого не можете купити за ці кошти. Наприклад, можна купити БУ автомобіль, але вартість його не може перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної суми, яка вам дається. Наприклад, дається вам п'ятдесят тисяч злотих. Більше ніж за двадцять п'ять тисяч злотих ви не можете купити автомобіль. Автомобіль цей ви можете використати для своїх потреб. Якщо ви, у вас фірма по катерингу, ви відкриваєте катеринг і вам потрібно розвозити, розвозити їжу, то, ну, звичайно, ви обґрунтовуєте, навіщо вам цей автомобіль. Якщо ви фотограф, вам потрібно возити з собою обладнання на весілля, на різні дні народження і так далі. Ви обґрунтовуєте, для чого вам потрібен цей автомобіль саме для вас. Я починала свою діяльність з абсолютного нуля в своєму гаражі, купивши обладнання за е, гроші з ужонду праці, виконавши певні умови, які потрібно виконати протягом договору, який триває дванадцять місяців. Протягом цих дванадцяти місяців, чого не можна робити протягом цих дванадцяти місяців? Не можна закривати діяльність дванадцять місяців. Не можна продавати, позбуватися цього обладнання, яке ви купили протягом дванадцяти місяців. Не можна влаштовуватись офіційно на роботу протягом цих дванадцяти місяців. Не можна, що ще не можна? Не можна робити завішення діяльності протягом цих дванадцяти місяців. Ось такі правила, яких потрібно дотримуватись. Вони не складні, їх не складно дотриматись, якщо ви ведете свою діяльність, якщо ви працюєте, розвиваєтесь, відкриваєте магазини на Allegro і так далі. Мій шлях дуже цікавий, тому що я, пропрацювавши чотири роки, зрозуміла, що обладнання я хочу продати. Я його продала на сьогоднішній день, але далі займаюся продажем постілі, тому що я перейшла на інший етап свого бізнесу, коли мені цікавіше продавати, займатися продажами, ніж виготовляти. Для виготовлення, для продукції я знайшла надійну фірму, від якої вже чекаю першу партію поставки, поставки постілі, і я буду далі продовжувати продавати постіль, тому що це потреба, яка не закрита тут в Польщі, і я дійсно виготовляла дуже якісно, дуже класну постіль, яку, на яку маю купу відгуків, купу повернень від клієнтів, які чекають, ось чекають мого нового запуску нової постілі. Тому мій шлях такий дуже цікавий, але для, до цього мені потрібно було прийти чотири роки йти до цього. І я скажу, не, я скажу таку фразу, що я не впевнена, чи я знову не відкрию виробництво, але вже в іншому форматі. В іншому форматі, не так, як і було до цього в себе в гаражі. Тому слідкуйте, буде цікаво. Ну і підписуйтеся на мій канал, напишіть мені в інстаграмі YouTube, слово YouTube, і я вам вишлю презентацію повну з прикладами заповнення таблиць, а також, а також відеоінструкцію, як заповнювати ось ці заяви на отримання п'ятдесят тисяч злотих.
А в наступному відео я вам розповім про форми поручительства, тому що е, за те, що ви берете кошти, ви, за вас має хтось поручитися, а також розповім, що можна і що не можна конкретно купувати за ці гроші, які ви отримаєте від Ужонду праці. А також ще один варіант дофінансування, не через Ужонд праці, але вже вища сума до ста п'ятдесяти тисяч злотих, які можна отримати, але їх потрібно повертати під нуль цілих двадцять п'ять відсотків. Це гроші, які потрібно повертати, але з дуже-дуже низьким відсотком, і це може бути теж класний старт для вашого бізнесу. Тому чекайте, в наступному випуску я вам все розкажу. Дякую за підписку і ваші коментарі.